Друзі, сьогодні на початку нового року ми говоримо про особливий проєкт для мене і нашої команди, про UniClinic. Клініка, яка була добудована під час війни, яка проєктувалась, щоб покрити всю східну частину України. А сьогодні вона працює на краю цивілізації і обслуговує клієнтів з міста Запоріжжя, знаходячись в тридцяти семи кілометрах від лінії фронту. UniClinic входить в топ п'ять найкращих приватних медичних закладів України. З першого січня по тридцять перше грудня UniClinic прийняла сорок три з половиною тисячі візитів, проведено тисячу сімдесят сім хірургічних операцій та близько двадцяти тисяч діагностичних досліджень. І все це за рік у прифронтовому місті, нашому рідному Запоріжжі, де постійні обстріли стали частиною нашої нової реальності. І зараз за моєю спиною одні із наслідків прильотів поруч з клінікою. UniClinic – проєкт складний, болючий, бо ми планували одне, але війна змінила геть всі наші плани. Та попри це, клініка на своєму місці працює на дуже високому рівні задля добробуту мешканців мого рідного Запоріжжя у такий непростий військовий час. Я дуже пишаюсь проєктом та вдячний усім, хто робить тут ці вражаючі цифри. При фронтовому місті, де майже кожен день обстріли. Дякую великій команді UniClinic, топ-управлінцям та лікарям за плідну роботу. Дякую пацієнтам за довіру. Дякую запоріжцям за їх твердість та витримку, незважаючи на обстріли. Рухаємось далі до нових висот у новому дві тисячі двадцять п'ятому році та віримо в перемогу.